Зустрілися ігумен та ігуменя. Святий отче, кінець світу приходить. Це чому ж? Та ось учора бачила, як ваш чернець по полю за моєю чернечкою ганявся. Наздогнав? Ні. То не мій чернець. Жили собі миші, і всі їх ображали. Пішли вони до мудрої сови і сказали: «Сова, допоможи порадою, всі нас ображають, коти, лисиці, люди з мишоловками, що нам робити?» Сова подумала і сказала: «А ви станьте їжачками. У їжачків голки, їх ніхто не ображає і людям вони подобаються». Миші зраділи і побігли додому. Але дорогою одне мишеня сказало: «А як же ми станемо їжачками?» Тоді всі побігли назад, щоб запитати у мудрої сови, як стати їжаками. І відповіла сова: «Хлопці, ви мене нісенітницею не вантажте, я займаюся стратегією». Мамо, хлопці у школі кажуть, що у мене занадто велика голова і обзивають пуголовком. То дай їм за це по шиї. А вони від мене вузькими коридорами тікають. Валентина Іванівна повертає Петрику щоденник і каже: «Твій батько посивіє, коли побачить твій щоденник». Не посивіє. Хіба твої оцінки його не хвилюють? Звичайно, хвилюють, але він лисий. Куме, у мене дві погані новини. А чи не можна об'єднати їх в одну? Звісно, можна. Твоя дружина зраджує нам обом.